Перестав літати кожен другий літак Airbus. Із 66, що знаходяться в розпорядженні російських авіакомпаній, в повітря більше не піднімаються 34. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Найбільш складна ситуація склалася в найбільшої приватної компанії авіакомпанії Росії С-7. У неї не здійснюються польоти 31 з 39 літаків. Як пише видання, призупинення польотів сталося через складнощі з обслуговуванням американських та французьких двигунів. При цьому близько половини лайнерів, що простоюють, можуть вже не повернутися до польотів. Так, ресурси двигунів більше ніж 20 лайнерів у парку С-7 фактично вичерпані. Також була інформація, що російські авіакомпанії можуть закрити з 1 січня наступного року сотні внутрішніх рейсів через відсутність субсидій від держави. Костянтин КРИВОЛАП, авіаційний експерт. Пане Костянтине, ми вас вітаємо.
Вітаю. Все йде за планом. Все за планом, як ми казали, все так, все дуже чітко, чітко проходить.
Пане Костянтине, я б хотіла, щоб ми більш детально це розібрали. От, тому що, ви знаєте, коли от я з Романом Світаном спілкувалася, можливо, півроку тому з приводу цієї теми, він мені казав: Дашо, вони будуть літати, все у них буде чудово, плювати їм на цю ситуацію, це все не має відношення до істини. А пане Костянтине, хотіла б почути вашу думку. Тобто, знаєте, як то кажуть, російська економіка загинається, вони вже все-все-все, а вони ще можуть 10 років вести цю війну проти України. А от давайте, можливо, від цих от тез до реальності. Чи співпадає реальність з тими тезами, що ми озвучили?
Зараз розповім. Пан Світан прав в тому сенсі, що росіянам начхати на своє життя. Вони самогубці, да? І вони це показують що на фронті, що вони показують в своєму такому реальному житті. І їм давно вже замість використання авіації пора переходити там на тройки з бубенцями. А що насправді проходило, то зараз я дуже коротенько так розповім. Значить, на початку 22-го року у росіян було за бухгалтерським обліком літаків, які можна використовувати для таких пасажирських перевезень там середньої і великої дальності, було близько 120 літаків. З них 812 літаків були закордонного походження. Це Аербаси, Боїнги, Бомбард'є і щось там, і ще там щось було. Вилетіла з голови назва цієї компанії. Ну, серйозна компанія. А потім буквально за цей рік у них кількість, да, і як тільки почалося російське вторгнення, Боїнг і Airbus вийшли абсолютно повністю з Росії, сказали, ми не будемо обслуговувати ці літаки.
І всім своїм сертифікаційним центрам по світу категорично заборонили використовувати, обслуговувати ці літаки. Дуже, дуже жорстко. Там хтось намагався смикнути, всіх одразу залишили без ліцензії і прекратили поставку запчастин. І у росіян виникла проблема з цим обслуговуванням. Ну і коли це сталося, Путін сказав: ну що, ну вони такі там, ці європейці, ці загніваючий Захід, ми будемо саме на них літати, ми конфісковуємо ці літаки. І що з цією конфіскацією сталося? Історія така. Майже всі ці літаки були в лізингу, і лізингові компанії були частково ірландські, частково з Бермуд. Ірландські надавили дуже сильно через своїх юристів і свої можливості європейські, скажімо так. І росіяни навіть створили фонд від викупу цих літаків. І цей фонд там за пару місяців він був абсолютно спустошений, але вони викупили десь близько 70 літаків. І залишилися оці бірмудські, за якими зараз ще йдуть судові позови. Далі у них в 23-му році, якщо я не помиляюсь, у них вже залишилось близько 540 чи то 550 літаків оцього іноземного походження. А ще пройшло буквально півроку, і з'явилася інформація, що взагалі у них цих літаків там десь на рівні 340. І вони виходять з ладу дуже швидко, тому що двигуни можуть бути просто не запущені, тому що у них не відновлений софт, навігаційні системи не можуть працювати, тому що не відновлений софт, і тільки по софту там великі проблеми. Я вже не кажу про запчастини. Якщо пам'ятаєте, там в 22-му році десь влітку американці спіймали якогось росіянина, який намагався там елементи шасі контрабандою вивозити з Америки і перевозити там до Росії. Які запчастини вони змогли там по сірим схемам переправляти на Росію, але розумієте, тут, на відміну від багатьох інших секторів, в цьому секторі майже кожна більш-менш серйозна частина, запчастина, вона має свій сертифікат і походження, і сертифікат кінцевого, <clears throat> як він називається, кінцевого споживача. І тут щось таке скрити дуже важко. І тому росіяни, у них ці літаки виходять закордонного походження, постійно виходять з ладу, виходять, вони можуть ще й можуть літати, але треба, щоб там були запчастини, щоб їх обслуговували сертифікаційний центр для відновлення софту і таке інше. А з іншими літаками у них таке сталося зі своїми там отечественними.
Сухой Суперджет був вироблений там в кількості, якщо не помиляюсь, там 232 одиниці. Там він зазнав пару катастроф. І рішенням Думи десь на рівні 19-го року, якщо я не помиляюсь, було заборонено взагалі їх виробництво і використання. Але коли вони залишились без літаків, вони вирішили там після 22-го року зробити імпортозаміщений самоліт. І от вони почали цей імпорт заміщувати. А історія сухого суперджета – це теж таке трохи, трохи безглуздя. Вони вкрали, ну не вкрали, там щось там якось домовились. Літак Дорньє, взяли його за базу, там доробили, допрацювали, щось покращили. Але компанія «Сухой», вона не має досвіду проєктування пасажирських літаків. І тому вони майже від 60 до 70% всіх запчастин цього літака, в тому числі в основному двигуни французької компанії, вони називалися SAM-146, якщо я не помиляюсь, вони були, навіть було спільне виробництво під Москвою цих двигунів, але коли французи вийшли, то ці двигуни стало виробляти неможливо. І таким чином Сухой Суперджет, незважаючи на те, що вони дуже серйозно намагалися його відновити, вони його відновити не змогли. Інший літак, який вони збиралися запустити, він називається МС-21, межрегіональний самоліт 21 века. Но там треба двигуни. На любий літати літаки не можуть, якщо в них нема двигунів. І з двигунами у них дуже великі проблеми. Взагалі, от такого класу двигуни для пасажирських літаків основним постачальником завжди була Мотор Січ. Ан-124 Руслани в них фактично стали, тому що в них закінчилися двигуни. І зараз росіяни намагаються відновити цю лінійку. Там двигун ПД-9 вони більш-менш змогли запустити. А от ПД-14, ПД-35 для оцих літаків Ту МС-21, для літаків Ан-124 вони відновити до цього часу не можуть. І вони постійно переносять там оці сроки, коли вони їх там будуть запускати, випробувати. І все у них там впирається в 30-й рік, вони кажуть, до 30-го року ми там це все запустимо. Але щось я там нічого не бачу і не бачу можливості це все зробити. Технологічно Росія в цьому сенсі втратила всі, всі можливості.
Пане Костянтине, тепер хотіла би поставити вам запитання щодо української цивільної авіації, тому що кілька тижнів тому з'явилася інформація, мовляв, що в січні 25-го року планується відновити польоти, але потім це спростовується. Хотіла би, щоб ми зрозуміли. По-перше, чи відновляться найближчим часом цивільна авіація польоти, чи не відновиться? Від чого це залежить щодо страхових компаній, чи можуть вони покривати цю страховку, чи достатньо у нас ППО і ключове, а коли відновляться, що з нашим авіаційним парком, чи буде безпечно на ньому літати? Вам слово.
Ну, ви абсолютно правильно зауважили про вплив страхових компаній. Яка тут логіка? Логіка дуже проста. Є міжнародна організація цивільної авіації, називається вона ІКАО, і вона там з 47-го року, коли ці хлопці зібралися в Чикаго і запитали, а як же нам літати так, щоб по всьому світу літати, а літати за одними правилами, розуміти, куди ти прилітаєш, як тебе будуть там сприймати, щоб не створювати там якихось додаткових проблем. І ІКАО – це все про безпеку цивільної авіації. Більше нічим іншим ІКАО не займається, вона займається тільки цим питанням. І є національні агентства, які займаються імплементацією стандартів ІКАО. І якщо країна не знаходиться в ІКАО, то вона фактично не може літати в рамках цивільної авіації. І ці стандарти, вони дуже чіткі, дуже чітко прописані, і там, <laughs> так би мовити, домовитись неможливо. І от якщо в тебе по стандартам ти повинен там виконати конкретні вимоги, це навігаційне обладнання аеропортів, це якість самого покриття аеропортів, це вся аеродромна інфраструктура для обслуговування, це безпека пасажирів на вході, це безпека пасажирів в випадку якихось там проблемних ситуацій, ну, наприклад, там повітряна атака, да? Це безпека персоналу, це сертифіковані фахівці, які обслуговують ці літаки, це відповідно навігаційний і диспетчерський пункт, який може обслуговувати цей аеропорт. І взагалі вся загальна безпека. І там вираховуються ризики того, що це може бути безпечним або небезпечним. І різницю між безпечним і небезпечним забезпечують страхові компанії. І коли вартість страхування стає занадто велика і пасажирські перевезення втрачають сенс, літати неможливо. От, наприклад, там всі дуже часто, там, не розуміючи всю ситуацію, розповідають, що ну Ізраїль же літає, у нього там же ж бомблять, там же ж ракети літають, а Ізраїль літає. Да? Так от, майже всі компанії, які літали в Ізраїль, вони вийшли з цього процесу, залишилась саме ізраїльська Ель-Аль. І оці страхові дуже великі, ну, вартість квитків там зросла там до небес, але Різницю, оцю велику різницю в страхових внесках покриває сам уряд Ізраїля. Вони прийняли таке рішення для того, щоб забезпечити ці польоти. Тому що у Ізраїля, окрім <laughs> автомобільних дорог, там, щоб виїхати кудись, поїхати, там оточення таке не дуже дружелюбне. І тому вони можуть або літати, або плавати, ходити по морю там на пароплавах, але це дуже, дуже довго. І тому було прийнято саме таке рішення додатково субсидувати цю компанію, одну компанію, для того, щоб вона могла виконувати рейси і забезпечувати ізраїльтян можливістю виліту і прильоту до країни.
Пане Костянтине, ви ж не відповіли на запитання щодо України.
На запитання.
Це ж було ключове, так?
Ну, так от, якщо за нормативами ІКАО безпека цих аеродромів буде знаходитись на належному рівні, тому що все інше там більш-менш готово для цього. І страхові компанії скажуть, що це можливо і це реально, воно буде запущено. Але зважаючи на те, які ракетні атаки йдуть зараз і яке напруження в цьому сегменті зараз, я не думаю, що до 20 січня будуть прийняті якісь рішення стосовно можливості відкриття польотів. Може, після цього, як коли виникнуть якісь перші домовленості, я не кажу там перемир'я, але перші домовленості, коли будуть починатися виконуватися, якщо вони будуть починатися, то може буде відкрито. Але я вирогідність цього таких можливостей оцінюю процентів, ну, не більш ніж 20. Тут цікаво, чи, скоріш за все, першим полетить Нова пошта. Тому що зараз вона полетіла в Молдавію, вона полетіла в Румунію.
Так вона ж вже полетіла, ми так розуміємо.
Літак вони купили, це дуже приємно. А от коли вони зможуть залітати в Україну, я не думаю, що їм там буде цікаво залітати там десь в Ужгород. Я думаю, що якнайменше їм треба залітати хоча б до Львова, щоб там уже по автобану розвозити по своїм логістичним центрам усі ці поштові перевезення.
Пане Костянтине, тобто, підсумовуючи, поки триває війна, а вона може тривати ще багато років, у нас авіаційний простір для цивільної авіації буде закрито.
Я не кажу так, це можливо. Це пов'язано з безпекою.
Угу.
Якщо там буде стояти купа комплексів «Патріот», якщо там десь недалеко буде стояти ТАД, і Іджис буде прикривати там якось з моря, то я не виключаю можливості, що ці перевезення пасажирські будуть відновлені. Це виключно питання оцінки ризиків і домовленості зі страховими компаніями стосовно цих виплат.
Пане Костянтине, і фінальне запитання, якщо можна коротко, з приводу того, наскільки наш авіапарк зараз є безпечним, враховуючи, що він Скільки років вже 3, далі може бути і більше 3 років, стоїть і не літає.
Наш авіапарк знаходиться за кордоном, виконує рейси і літає там в інших країнах, і наші пілоти сертифікуються, навчаються. Якщо пілот там 2 роки не літав, йому майже <laughs> спочатку треба проходити всі ці сертифікаційні іспити. А вони літають, вони працюють чи в українських компаніях, чи в закордонних компаніях. Але дуже велика кількість наших авіаційних пілотів, техніків, бортмеханіків, вони літають.
Дякую вам дуже, Костянтин КРИВОЛАП, авіаційний експерт. Дякуємо за ваш аналіз.